Як навчитись переключатись між низькими і високими нотками? Будемо робити це за рахунок зміни української вимови на американську вимову. Голосні української, їм притаманна глибина, м'якість і отаке от звучання гулке, досить глибоке. А американським голосним притаманна назалізація, дзвінкість і така ніби писклявість. Українські голосні дуже зручні для низьких нот, а американські голосні зручні для високих нот. І цим ми будемо користуватися. А, Е, О, У американські в нас будуть звучати як А, Е, О, У. І ми вчимося їх між собою переключати. Е, А, О, У. Ось так покрутили, попробували, відчули, як у вас зміняється ваша голосова структура, і потім пробуйте це робити з текстом в піснях. Підписуйтесь, щоб слухати ще нові поради, вокальні фішечки і вокальні майндсети.